Наступне питання з приводу Вірки Сердючки.
Угу.
Зараз ми поговоримо про саме твої висловлювання. Одна дівчина написала, і це форсилося, що Верка Сердючка як символ України, в якій хотілося жити, а Олена Мандзюк як символ нової України, в яку, в якій не хочеться жити.
Угу.
Е, Коли ти, ти це бачила?
Не пам'ятаю. Можливо, да. Тут стільки всього, можливо, є, да.
Відео набрало більше мільйону переглядів і сто тисяч лайків.
Угу.
Це, я так розумію, був Reels. І в мене просто питання, коли ти таке читаєш, не хоче, чи не хочеться тобі просто все кинути і сказати, в мене не вийшло?
Що якби я от за останній час не піднімала ось цих важливих питань, які стосуються української ідентичності, це просто би замовчували і мовчали. Якби я не підняла питання стосовно концерту російською мовою Вірки Сердючки в Києві, на це б ніхто не звернув увагу. Воно тоді піднялося вгору в обговорення. Я, а мені дуже хочеться, щоб українська влада, вона працювала для захисту українців, нашої культури, української мови. Мені хочеться чути українські пісні в себе в місті, в столиці. Мені хочеться, у нас прекрасна українська музика, прекрасні українські артисти.